Доброго дня, колеги! Сьогодні ми розглянемо з вами ресурс генерування запитань до теми уроку. Це ваш ключ до безмежного світу знань. Ця неймовірна нейромережа миттєво генерує відповіді на будь-які ваші запитання від простих до складних. І може також знаходити інформацію для наукових робіт, збирати дані для проєктів, порівнювати різні точки зору на будь-яку тему. Для того, щоб працювати з цим ресурсом, потрібно, це ресурс безкоштовний, потрібна обов'язково реєстрація, і це просто знахідка для вчителя. Переходимо на ресурс, і ви тут бачите, що можна ем, обирати кілька запитань, десять або п'ять або двадцять запитань. Але двадцять запитань – це вже платної версії. Далі широкий вибір запитань, можна ем, вибрати також заповнити бланк або коротку відповідь. Далі обираєте українську мову і клас. Давайте зараз і на основі чого ви будете робити ці запити, ці запитання. Давайте зараз ми спробуємо зробити запитання відповідно до відео. Я ось знайшла на Всеукраїнській школі онлайн п'ятий клас математика, тема уроку математика, трикутник, елементи трикутника, периметр трикутника і види трикутників. Тобто ось таку тему. Зараз натискаю на кнопку «Поділитися», копіюю це посилання. Далі заходжу на цей ресурс, в розділ «На основі чого», натискаю, обираю YouTube і вставляю контрол-В посилання цього відеоуроку. Натискаю на пошук. Далі ви бачите, що у вас є текст, що проговорено в цьому відео. Це автоматично штучний інтелект вже зробив такий конспект. Далі натискаєте на кнопку «Зберегти». У вас є, отут обов'язково потрібно обрати, у нас була математика п'ятий клас, п'ятий клас, що ці питання повинні бути для учнів п'ятого класу, і натискаємо на кнопку «Створення запитань». Зараз пройде опрацювання цього тексту.
Після опрацювання ви побачите, на основі чого ось були ці сформовані запитання, тобто це текст того відео, який ми скопіювали. Далі розуміння матеріалу. Додається питання і варіанти відповіді. І ті варіанти відповіді, де правильна відповідь, вони виділяються жирним шрифтом. Можна подивитися всі запитання, які є, можна додати зображення до цього запитання, можна експортувати ці питання, які нам, у нас є. Що цікаво ще, що є, ну, наприклад, в деяких моментах є питання для обговорення, тут в даному випадку немає питання для обговорення, але є словниковий запас, тобто основні такі моменти, які потрібно дитині знати з цієї теми. Зараз ми переходимо на наші сформовані запитання. Можна поділитися, тобто надати посилання, буфер обміну скопійовано це посилання на, на ці питання, і ось як воно буде виглядати, якщо ми поставимо в адресний рядок, то одразу це можна поділитися, наприклад, своїми колегами, і колега може буде вже копіювати ці запитання. А якщо ви натиска-, пробачте, натискаєте на кнопку «Експорт», то ви можете дивитися, куди експортувати. Дуже класно. Тобто можна одразу експортувати Google форму, можна експортувати в Kahoot, можна експортувати Quizizz, тобто можна просто в документ Word. Експорт. Ось як це буде виглядати у Word. Давайте спробуємо з вами перейти на цей ресурс і додати, то ми з вами обирали, обирали відео, а давайте спробуємо зараз додати не просто відео, а додати текст підручника. До вашої уваги ось є текст підручника шостий клас «Українська мова», і тут є на сторінці чотирнадцять є такий текст про синоніми. Я його зараз виділю, скопіюю І е, українська шостий клас. Додам текст, який скопіювала, і згенерую запитання до цього тексту. Ось іде генерація. І зараз ви бачите, що штучний інтелект обробив повністю матеріал підручника, того тексту, який ми з вами виділили і вставили. Ми говорили про синоніми, і тут синоніми і антоніми. Тут сформувалися у нас десять запитань. Також є словниковий запас, що потрібно знати дітям з цієї теми. І ми можемо експортувати або натиснути на кнопку «Друк» і побачити вже текст той, який нам запропонує. Ось так. Дуже цікавий ресурс. Ви бачили, що ми можемо формувати запитання на основі якогось файлу, скопійованого тексту або відео, і створюється запитання для того класу, який ми оберемо, і ми можемо і експортувати багато які додаткові ресурси, і Google форми, і просто вордовський документ, і квізес, і дуже багато інших ресурсів. Цікавий ресурс і просто знахідка для вчителя. За допомогою цього ресурсу можна швидко підготувати запитання до теми уроку і вивченого матеріалу, розробити діагностувальну роботу і створити вікторину для своїх учнів. Використовуйте і робіть свою роботу більш цікавішою. До нових зустрічей!